Цю послідовність ви чули дуже багато разів. Це золота секвенція. Чому вона золота? В чому її прикол? І як за допомогою цієї послідовності ви зможете вивчити багато акордів, та вам буде що такого цікавого пограти. Золота секвенція була знайдена ще там багато років тому, ще класичними музикантами. Чому вона золота? Тому що тут кроки між акордами, вони всі рівні. От з першого акорда ми йдемо на кварту, на 4 кроки вниз, потім йдемо вгору на квінту, на 5 кроків вгору, потім знову кварту вниз, квінту вгору, кварту вниз, бо скоріше тритон, то таке. <laughs> Знову квінта, знову кварта. І таким чином ми вертаємося знову в перший акорд. І це все кльово звучить, так знаєте, з присмаком якоїсь ностальгії приємної, от щось таке. Зараз вам продемонструю декілька прикладів пісень на цій послідовності. You're a woman, I'm a man. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Та-ра-та-ра-тан-та-дан, та-да-дан-дан. В світі тварин. Та-ра-та-ра-ра-та-да, та-та-рам-тан. І ще є сотні пісень на цю послідовність. Ви можете мені вірити, можете ні. Але ви стопудово чули таку послідовність багато разів. І, ну, вона класна, вона дуже приємна. Тому чому вам її не зіграти? До того ж, вона грається з відкритими акордами, саме з акорду ля мінор. Я тому і вибрав цю тональність, бо тут можна взяти всі відкриті акорди. Тож, погнали вчити та грати. Перший акорд АМ, потім ДМ, потім G, потім C, потім F, тут баре, трошечки збрехав, але можна цей акорд взяти з малим баре, або взагалі без баре взяти F Maj 7. Ось таким чином, з першою відкритою струною. Він теж гарно вписується, може навіть краще вписується в цю послідовність. Далі в нас такий цікавий акорд.
Сі зменшений. Може, його не супер зручно ставити, але його можна також замінити в цій послідовності, також буде гарно звучати сі бемоль мажор. Тут можна його ставити без баре, отак. А можна взяти сі бемоль мейдж 7, ось так. Звучить страшно, ставиться не страшно, без баре. Наступний акорд мі мажор є. І вертаємось до ля мінору, АМ. Я вам пропоную взяти цю послідовність, просто пограти і вивчити, взяти якийсь там чос, може переборчик, просто поімпровізуйте, пограйте, чому б ні. Якщо вам здається, це легко і може ви хочете потренувати грати баре, то давайте візьмемо всі ці акорди на баре. Тоді в нас акорд AM береться тут, DM ось так, G так, C ось так, F, B, E і знову AM. Ну тут вже беремо їх в такій формі, бо незручно буде вертатись і бігати по грифу звідси сюди і потім знову. Давайте вже візьмемо їх так у відкритій формі. Можна так їх також пограти, і якщо вам і цього буде замало, і ви хотіли б, щоб воно цікавіше звучало, то можна ці мажорні та мінорні акорди замінити септакордами. І це робити також досить просто, якщо ви вже вивчили ці акорди, просто, дуже просто. Дивіться, ля мінор, прибрали мізинець, маємо ля мінор септакорд. Така сама історія з наступним акордом. Прибрали мізинець, маємо ре мінор септакорд. Так само з G, соль мінор, соль мажор септакорд. І наступний акорд. Тут сімка не дуже пасує, але тут буде класно звучати C Maj 7. Схожі акорди, але будується він, аплікатура інша, скажімо так. Ось така аплікатура. До речі, якщо грати без першої струни, можна баре не ставити. І звучить він тут класно. Акорд. Тут можна F убрати баре і зіграти F Maj 7, також він тут дуже гарно звучить. І далі ось такий акорд. Або можна зіграти замість нього C бемоль Maj 7. Цю форму ви вже знаєте по акорду ось цьому до мажор. І те саме робимо з акордом мі мажор, є. Прибрали просто палець з четвертої струни і вертаємось на ля мінор. Також прибрали палець між цими двома пальцями. І маємо таку гарну послідовність.
Також пропоную вам поімпровізувати, щось там пограти, якийсь бій, який ви знаєте або не знаєте, просто щось пограйте. Класна послідовність акордів. Може, ви згадаєте якісь пісні, які, ну, схожі з цієї послідовності, може, вони в іншій тональності. Цю золоту секвенцію можна побудувати не тільки від ля мінору, а й від будь-якого акорду, але вони будуть рухатись завжди так само. Плюс 4 кроки, мінус 5, плюс 4, мінус 5, плюс 4, мінус 5, і вертаємось потім в нашу тональність. Якщо ви хочете більше, в мене є курс гри на гітарі для початківців на сайті BeatLab. Там ми граємо мелодію. Це перший модуль, він безкоштовний. Також є там безкоштовні модулі налаштування. Другий модуль, в якому ми граємо акомпанімент, тобто все про гру акордами, баре, не баре, перебори і спів під гітару. Наступний модуль називається фарби, там все про прикраси, всякі хамерони, пулофи, флажолети і так далі. І останній модуль – це композиція. Модуль, в якому ми граємо вже складну та цікаву композицію. І в якому ви навчитесь самостійно розбирати композиції такої складності. І там є ще один модуль – гітарні вправи. Там ціла година гітарних вправ, ви її могли бачити на каналі в попередньому відео. Хто не бачив, то, будь ласка, подивіться. Ну, він безкоштовний на ютубі. І ось і все. Думаю, все розказав. Тож, побачимось. Пока-пока.